Всім привіт! Сьогодні розкажу про трактор МТЗ-80, про те, як у ньому зроблена кабіна. На ньому встановлена кабіна від трактора ЮМЗ. До цього була маленька. Можливо, ставлю там вставочку. А мені все хотілося велику кабіну. Ну і на велику грошей не хватало, і на другого трактора, я вже про це казав. Поставив ЮМЗ. Поставив двері, я відразу переробив, щоб відкривалися назад. Тільки так, як тоді я переробив, так вони й лишилися. Не ручок оцих не було, не замків не було. Поставив я сюди звичайні замки. Ну, ті, що в будинок у дверях використовуються. Простенький такий купив, квадратненький, він походив один день і виламався. Купив я ще один новий, і знов та сама історія. Зробив тоді просту засовку, був такий квадратик і засовкою засовувалося. І так я проїздив 4, мабуть, роки. А в тому році вже ж вирішив переробити. Дошли руки. Зняв оцю дверку, вона дуже була в плачевному стані, отут було зварене і було зварене як попало. Зараз я вставлю відео, як я переробляв. Отаке трухле, поломане. Де можна, позаварював. Сюди, де замок був, варив пластину, поприхвачував отак точками. Оце до кучі постягував. А тут проварилося, а тут зовсім трухле низ. Вирізав повністю. І профіль. Якраз він сюди нормально підходить. А сюди ще буду ось вигнув таку штучку теж доварювати. Заділав цю частинку так. Видно, хтось і зварив раніше і не состикував повністю. Зараз отут обріжу. Розрізав, воно саме ось розпалось усе. Вирізав звідси все оце. Вставив сюди профільок, вирізав. Зараз я його приварю. Отак воно вийшло. Тут, звичайно, я все попідшпакльовував. Коли переробляв, виймав і це стекло, і це стекло виймав. Ну, вставляти його назад було трошки важкувато, особливо це. Резинки вже не нові, і тому було, ну, вони дуже грубі, ну, все одно повставляв. Бо якщо би з ним, я не змог би тут не поварити, не почистити, а воно тут усе було, оцей низ повністю витрухший. Так, почнемо відразу від завісів. Завіси звичайні точені дверні. Хотів там москвичовські знайти, багато хто ставить, не вийшло у мене їх знайти. А оці вже ходили до цього, тільки трошки я переробив. Верхній я лишив так, як він і був, а от нижній я взяв, нижній я оцю частину подовшав і оту самої. І вийшло, що в мене нижня частина довша, ніж верхня. Це зроблено для того, щоб коли відкриваєш двері, вони от відходять. І тоді угол відкриття становиться більший.
Зовсім, ну, дуже широко виходить. Так, по завісах. Тепер йдемо по замку. Замок восьмерочний, дев'яточний, різниці немає. Перевернутий в другу сторону. Ну, отак закривається, отак відкривається. І так само ж отут він так само відкривається. От нажали, він відкрився. І є ключ сюди, він замикається. Зроблена тут отака кришечка саморобна. Зварив. Ну, желізо зігнута, проварене. І оцей рычажок це теж я сам робив усе. І пластина, до якої вона прикручена. Кришка тримається на двох отут саморізах. Можна ще сюди один, але він не потрібен, як показала практика. Так, і отак вона знімається. Так. Тут зроблений проріз, а тут висвердлене ширше для того, щоб оце відход, ну, можна було зняти. Тепер сам механізм, як воно ж тут що зроблене. Зробив такі пластиночки. Сюди одну прикрутив на болтики. Сюди зараз приварюю гайки, я їх закрутив. А цей довший буде механізм відкривання. Яка приварена просто до дверки, і до неї кріпиться замок. Кріпиться він на два болти, один і другий. Верхній якраз отут рівняється. Ну і тут же гайки я приварив. Верхній виходить аж ось сюди по оце. І на неї надіта гаєчка довшенька. Гайка ходить, воно на різьбі якби ходить. Ну і отакий механізм сам зроблений. Це болт, який нажимає ручкою. Ну а сюди ж воно тоді підіймає. Якщо замкнуть, от нажало, відкрився. Ну або навіть так ми беремо пальцем, і воно так само відкривається. Туди я цей болт сам доварював. Тут кріпиться ручка на двох болтиках. Сюди варена така шинка для усилення, бо я ж її порізав, щоб кріпше було. І коли... Зараз візьму ключ, вставляємо сюди ключа. У нас. Тепер спостерігаємо. Коли повертаю ключ, оцей болтик виходить під низ. І все. Уже дверку ви не відкриєте. Просто і надійно. Ну а так виходить, що працює. Ага. І ще ось дивіться. Отут у мене приварений он знизу гвоздочок, зверніть увагу. Він упирається, щоб оця частина не падала нижче. Зараз вона не впаде, ну коли провертаєте замок, замикаєте дверку, то вона може впасти і назад ви вже не попадете. Оце теж важно.
Ну, це так зроблена замкова частина. І тут приварений звичайний пальчик. Ну, звичайного металу. Я купляв автомобільний, ну не вдалося мені їх сюди поставити. І зроблена отака от защитка, наче, щоб не рвати там курточки, штани. Оце для цього. З цієї сторони я цього не робив, бо туди ми не виходимо, а сюди заходимо. Так, дивимось далі по дверях. Значить, тут у мене оце все підсилене, профіля варені. Там на відео ви ж бачили, пошпакльоване. Тепер варив я таку ручку сюди, звичайна труба, уголки, сюди заварене, тут нічого нема. І отут. Удобно, коли залазиш, тримаєшся за неї, ну, звичайно, отут в основному береш. І закриваєш теж. Сюди, ну, тут я не беру рукою, ну, якби і для красоти, і для усилення, мені подобається так. Так, тут де був замок ЮМЗ, я ж його зняв і просто заварив оцю частину. Тепер вона знов кріпше стала. Так, тепер по резинках дивимося. У ЮМЗ ж ви знаєте як, тут завернутий такий кантик іде всередину і вставляється резинка в саму сюди. Я цей кантик зрізав отак ровненько. Не хочу я зараз, та можна і зняти. Недовго тут. О, дивіться, як у мене зроблено. Зрізаний кантик. І отут, а от, воно все проварене. Ну, не повністю, але частинами отут, тут, так, отак. Проварене все і зачищене. І надівається резинка просто на торець. Резинка теж восьмерка чи дев'ятка, чи десятка, не знаю. Ну, двохслойна вона от іде. Дві воздушні подушки. Закривається плотно, все чітко. Ну, звичайно, перед цим, як ставити резинку, треба підігнати дверку. Так, по ручках не сказав. Ручки це з УАЗа. Звичайні ручки, все прикручені. Кріпиться дуже просто на двох болтах. Ну і отак вона зроблена, дверка ця. Старі завіси ж були отут, вона відкривалась сюди наперед. А я просто там зробив. І тут же в ній також вирізане під завіс. А резинка вона йде повністю там. Якраз воно так вийшло, варилося. Ну, тобто резинка ніде не приривається. І бажано стик робити отут унизу. Можливо, сюди ж по-любому вода якась буде щось попадати, то от воно буде внизу все тут і стікати. Ну, там уже мусором трошки забите. Тож отакий вигляд. Коли двері переробив, то взагалі все стало трошки по-другому.
Зараз покажу, як вони зсередини відкриваються. І ще хочу сказати, коли ми дзеркала були тут звичайні і стойок Т-150, то вони мішали нам заходити у кабіну. А тепер я переробив ще отак дзеркала, ну і дверка ж відкривається. Отак широко дуже вона відкривається. То доступ. І отак сідаємо ми. Так, сіли і закриваю. Ось беру рукою тут. Надо сильніше хлопати, бо плотно вона так у нас закривається. Отак виглядає. Ні щілин тут ніде нічого немає. Удобно відкривається. Зараз пойду на ту сторону, покажу, як там зроблено. Ця сторона ж відповідно так само. Це вона просто не закрита. Ця легшенько закривається. Тут завіси я зробив однаково. Що верхній, що нижній по довжині. Вони якраз прикро ось приварені просто. І все. Тут усе так само зроблено, така ж кришка стоїть. Ручки тут ніякої нема. Я закриваю ось за оце. Воно тут кріпко на двох саморезах. Якщо коли відкриваєш. Ну, відкриваєш там включить, підняти навіску. Тож такий вигляд має трактор. Не забувайте ставити лайки, не жалійте, щоб продвигати відео. І по капоту. Отак він став, бо я там не показав тоді. Отакий має вигляд. Робота, звичайно, є, щоб отак усе зробити. Ну, воно того стоїть. Тож, кого цікавить, можливо, ще що хочете, щоб зняв. Розказати по дозатору, як тут установлений. Ну, там відео є, дивіться, що з ним сталося, чи працює, чи ні. Так само тут рычаг перероблений, гідророзподільник стоїть назад. Дуже багато переробок. Все, всім дякую за перегляди. До побачення.